Ситуація, в якій опинилася країна після припинення подачі газу з Росії, стимулює до розбудови власної нафтогазовидобувної сфери. В цьому плані Прикарпаття є доволі перспективним регіоном. Тут уже існують багатовікові традиції видобутку вуглеводнів та функціонує налагоджена інфраструктура із їх переробки та транспортування. Черговий крок у розбудові цієї сфери здійснено на Надвірнянщині. Тут відкрито оновлений комплекс низькотемпературної підготовки газу.
Надвірнянське газопереробне виробництво є структурним підрозділом Долинського газопереробного заводу і забезпечує перекачування 210 мільйонів кубометрів газу щорічно, тож в умовах нарощування власного виробництва воно відіграє важливу роль в енергетичній картині не тільки регіону, але й держави, оскільки є частиною повного циклу від видобутку до постачання споживачу.
Ми знаємо, що декілька тижнів тому було призупинено подачу газу на територію України. Ми знаємо, що нам зараз всім разом треба думати, яким чином і як ці виклики подолати, яким чином забезпечити енергонезалежність нашої держави. І ця подія – це, я вважаю, перша ластівка. Це той перший виклик, який ми показуємо нашому, в лапках, братові, що ми можемо і вміємо працювати, і ми будемо все робити для того, щоб ставати сильнішими і скріплювати наш український дух.
На відкритті цього об'єкту не завершиться модернізація та розбудова нафтогазової сфери на Прикарпатті, запевнив директор департаменту будівництва та науково-технічної політики ПАТ «Укрнафта» Володимир Троценко. На Надвірнянщині планується найближчим часом відкрити ще два важливих об'єкти.
Погоджено нові повністю технічна документація і погоджена інвесторська документація на будівництво двох компресорних станцій на теренах Надвірнянщини. Одна компресорна станція буде побудована буквально на цій площадці, а одна на теренах родовища в Лукві. Вартість об'єкта порядка 40 мільйонів.
Функціонування таких важливих стратегічних об'єктів на теренах району забезпечує фінансові надходження до бюджетів всіх рівнів, що дозволяє вирішувати ряд нагальних проблем життєдіяльності краю.
З роботою, з діяльністю працівників нафтогазової промисловості та й лісової у нас є великі надії і сподівання на допомогу, на співпрацю, на вирішення тих важливих проблем, які є в нашому районі. І, на жаль, вони не зменшуються, але все-таки завдяки коштам ПАТ «Укрнафти» вдається ремонтувати дороги, виділяти кошти на соціальну сферу і вирішувати ряд таких потрібних нас справ.
За співпрацю великим підприємствам подякував і надвірнянський міський голова, оскільки вона приносить позитивні результати і для населення районного центру.
Хотів би подякувати за ту тісну співпрацю між нашими містами, між нашими підприємствами, між нашими громадами, адже в цей складний час, коли держава думає про захист рідної землі, чи Малу участь у плані соціально-економічному розвитку. Дякуючи вашим потужним підприємствам, сьогодні Надвірнянський район перший в області, може, один з небагатьох районів всієї держави України, який саме більше перераховував на покращення обороноздатності нашої держави.
Після урочистого відкриття оновленого об'єкту, нагородження найкращих працівників та керівників, уся поважна делегація відвідала музей нафтового промислу Галичини, де всі могли ознайомитись із технологіями нафтовидобутку минулих століть.